Вітаю вас, малята! Діти, до нас сьогодні завітала гостя. А хто це, ви дізнаєтеся, послухавши розповідь.
Жила була в одному великому вулику маленька бджілка на ім'я Майя. Вона була дуже допитлива і хотіла все знати про світ. Одного разу, коли всі бджілки вирушили збирати нектар, маленька Майя вирішила залишитися у вулику. Їй було цікаво, як роблять мед. Вона підійшла до старенької бджілки, яка вже багато років займалася цим ремеслом. «Доброго ранку, бабусю бджілко», – привіталася Майя. «Розкажіть мені, будь ласка, як ви робите такий смачний мед?» «Охоче тобі розповім, маленька бджілко», – усміхнулася старенька. «Ми збираємо нектар з квітів, приносимо його у вулик і переробляємо його на мед. Це дуже копітка робота, але результат того вартий». Майя була вражена. Вона уявила собі, як маленькі бджілки літають від квітки до квітки, збираючи пилок. Їй захотілося спробувати самій. Наступного ранку Майя разом з іншими бджілками вирушила на луг. Вона літала від квітки до квітки, збираючи нектар. Спочатку їй було важко, крильця втомлювалися, але з кожною хвилиною вона відчувала все більшу радість. Коли її кошик був повний, вона повернулася у вулик. Вона допомогла старенькій бджілці переробити нектар на мед. Це було дуже цікаво. Майя дізналася багато чого нового про життя бджіл. З того дня маленька бджілка Майя завжди допомагала старенькій бджілці і іншим своїм подругам. Вона зрозуміла, що праця приносить не тільки користь, але й велику радість. А ще вона зрозуміла, що тільки разом, працюючи дружно, можна досягти великих результатів.
Малята, так хто ж до нас сьогодні в гості завітав? Здогадались? Так, бджілка Майя. А чому Майя вирішила залишитись у вулику? Так, бо вона була дуже-дуже допитлива, та їй було цікаво, як робиться мед. А що розповіла старенька бджілка Майї? Так, що бджілки збирають нектар з квітів, приносять його до вулику та роблять смачний та корисний мед. А як ви гадаєте, чому Майї сподобалася робота бджоли?
Молодці! Малята, я сьогодні пропоную вам намалювати бджілку.
Тож, для нашого малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, простий та різнокольорові олівці жовтого, блакитного, чорного та помаранчевого кольорів. Тож спочатку беремо простий олівець та малюємо коло. Це буде голова нашої бджілки. Потім намалюємо тулуб нашої бджілки. Малюємо овал. Тепер з овалів меншого розміру малюємо крильця. І нарешті малюємо хвостик трикутної форми. Ось так. Тепер малюємо вусики нашій бджілці. Малюємо дві лінії та зверху кружечок. Так само малюємо й інший вусик. Та домальовуємо очі та ротик нашій бджілці. Тепер беремо олівець помаранчевого кольору та замальовуємо голову та тулуб нашої бджілки. Тепер беремо олівець блакитного кольору та замальовуємо крильця. Тепер беремо олівець чорного кольору і замальовуємо хвостик.
Діти, мабуть, нашій бджілці чогось не вистачає. Тож малюємо смужечки на животику нашої бджілки. Також замальовуємо вусики. Беремо олівець жовтого кольору, розмальовуємо очі та щічки.
Діти, погляньте, яка гарна бджола у нас з вами вийшла. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Молодці! А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення! На все вам добре!